Міжнародний день пожежника хотинським рятувальникам вручили новий сучасний автомобіль та обладнання.
Максим Бурбак. Щиро запрошуємо вас до слова.
На нашу область було виділено чотири новітніх пожежних автомобілі. І впевнений, що на цьому ми не будемо спинятися. Знаємо, що і кельменці потребують також нового автомобіля. Буду робити все для того, щоб ближчим часом його було виділено.
Чи встигнуть вчасно погасити полум'я, залежить не лише від вмінь пожежників, а й від техніки, з якою вони працюють. І новий автомобіль дасть можливість оперативно справлятися з небезпекою.
Допоможе з легкістю нам долати надзвичайні ситуації та значно підвищить безпеку всіх громадян Хотинщини.
У свою чергу із пожежної частини Хотина виділили машину для перебиківців. На неї у селі чекали кілька років. Сільський голова каже, одна машина у них є, але вона потребує ремонту.
Село Перебиківці віддалене від районного центру, від обласного центру, до районного центру п'ятдесят п'ять кілометрів нам, до обласного центру шістдесят кілометрів. Пожежна частина найближча, яка знаходиться в селі Клішківців, щоб доїхати і надати допомогу громаді, потрібно десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
І в разі пожежі просто не встигали допомогти. Тепер у Перебиківцях вже за місяць планують зібрати свою пожежну команду.
Закупимо форму, по суті, місце для зберігання пожежної машини є, і будемо стояти на варті громади села Перебиківці.
Юлія Старанка, Денис Жиряда, тема дня, Т В А.